Вітаємо всіх, хто продовжує залишатися на п'ятому. Новий час продовжується, і у другій частині нашої програми поговоримо про соціологію. Знову ж таки нагадаємо, що від сьогодні відбувається висунення кандидатів на місцеві вибори. Соціологічним службам буде дуже непросто, оскільки треба зробити зріз по настроям передвиборчим по всім регіонам України. Окрім того, і громадянам, власне, теж як завжди, непросто із соціологами, оскільки вони мають зорієнтуватися, кому довіряти, кому не довіряти в нашій студії сього. Сьогодні ми раді вітати Євгена Копацька, експерт соціолог соціологічної компанії Резочен Бренд Group. добри вітаємо. вітаємо вітаємо і Олексій Антипович, директор соціологічної служби рейтинг вітаємо Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, на початку давайте панове ви нам Розкажіть, будь ласка, з якими ви як соціологи стикаєтеся проблемами на цьому етапі виборчих перегонів, і наскільки впливає той факт, що у нас. В первые парламентские э, выборы э, не разом из мест Вернее, наоборот, местные выборы, сейчас не обучасно, э, с ну, давайте попробую. Ну безусловно, э, на мой взгляд, очень важно для меня, что есть местные выборы и нет э, выборов в Верховный Совет. Потому что на самом деле выборы в Верховный Совет они стимулировали явку избирателей. У нас есть предположение, что я подчеркну предположение, пока что в этой избирательной кампании на местных выборах будет явка ниже, чем предположим. На выборах Верховной Рады, и когда местные выборы предположим, как в 2006 году. Ну, Я здесь не могу сказать, но выборы Киева досрочные в 2008 -го году показали, что еле-еле перевали за 50%. Хотя и накал страстей был высокий. И... Тема резонансна не только для Киева, для всей страны, как вы помните, явка была относительно невысока, и голоса распределились относительно тоже там. Без была добрая погода, денниста, Да, И, не и только по заходе Да, и ожидание от того, что некоторые люди решили, что они почему-то могут победить других людей. Потом устроили весь этот балаган. И в результате киевляне остались сейчас без выбора. Вы уважаете еще такая ситуация, может спроектоваться на всю Украину? не Україну? уверен, потому что на самом деле, вы, как социологу, мне легче делать ну, по всей стране. Социологи, я думаю, коллега угу. подтвердит, потому что сейчас. Сейчас, как минимум, 26 Украин, вот взять есть 27 субъектов, то есть Киев выпадает из этого. Могу сказать, в чем здесь сложность. Представьте, в каждом областном центре своя история. То есть, как таковая область, она не может социологов интересовать, потому что никто практически не знает депутатов областных советов. Интересных в некоторых городах да, будут выборы мэров. Потому что есть рейтинговые мэры, есть конфликтная ситуация, есть какая-то интрига. В некоторых интриги уже сейчас нет. Но есть интрига зато выборов в городской совет. Правильно, я думаю, коллега подтвердит. Причем там такое может быть ситуация, что выборы в областной совет одна конфигурация, в городской совет другая, поселковый совет третий, мэр может быть вообще четвертый. То есть это вообще очень веселая интрига такая. Подолгов. Ну, перш за все скажу з приводу явки. Згідно наших розрахунків, явка все таки буде близькою до 60%. Можливо, трошки менше. Погоджую, що місцеві вибори менше важливості мають і, відповідно. Рішення прийти на виборчі дільниці все-таки менш усвідомлене, можливо, приймається. Але разом з тим я не погоджуюсь з колегою з приводу того, що явка буде там така, як в Києві на дострокових виборах чи в Тернополі на дострокових виборах. Все-таки це загальнонаціональна виборча кампанія, і тут є певна мобілізація, особливо певна мобілізація певних політичних електорату певних політичних сил. Це з приводу о, явки. Це знову ж таки цифра близько 60. Це середня. Статистична по Україні, це чи середньостатист... є розріз по рецетистична по Україні. Я підтримую Євгена з приводу того, що е фактично зараз відбувається 26-25 умовних е окремих досліджень, і це зовсім окрема специфіка, яка і залежить від живених кампаній виборчих служба ще сотні других маленьких. Da, і совєд. тут говорити загалом говорити, вас. говорити загалом можна про настрої. Да, Я да. можу да. говорити про настрої українців про не з приводу місцевих виборів, але специфіка є uh -huh. специфіка від. Врізняється від міста, села. Справді я погоджуюся, що конфігурації будуть дуже різні. а особливо, новаці... особливо вплив новації в законі про вибори він також вніс. Ця новація внесла а, певні зміни, в тому числі і в можливі майбутні конфігурації, скажімо, вибори мера виключно висунення мера виключно політичною партією. Це суттєво вплинуло на а... от у зв'язку з цим. У нас є власне велике питання. Воно є не тільки у нас, але і приміром у Володимира Паніотто, вашого колеги. Власне, ми останнім часом не бачимо практично соціологічних досліджень, які б нам показали цифри підтримки ось тих політичних сил, які нині є в парламенті. Ну не. Не зустрічали ми їх у зв'язку з цим, е, виникає питання: а наскільки взагалі багато соціологічних досліджень проводиться, і наскільки про них дізнаються е, громадяни, наскільки вони мають доступ до того, щоб отримати їхні результати, у зв'язку з цим е, Володимир Паніотто, генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології, е, висловив свою думку. Давайте зацитуємо. Отже, е, більша частина соціологічних даних ніколи не публікується у дослідженнях. Багато речей, які пов'язані з технологією виборчої кампанії. Якщо вивчати їх уважно. Можна визначити, що кандидати будуть робити в майбутньому. Ці питання, як правило, таємні. Крім того, іноді замовник не хоче розголошувати навіть назву компанії, яка проводила дослідження. На випадок, якщо хтось прийде і буде перекуповувати дані. У політиків є упередження, що всі соціологи. Продажні. Власть, власні вересень цього року. Давайте пишемо ваші коментарі. До почути. Тобто існує все ж таки практика внутрішньої соціології, але для того щоб не створювати можливо якогось певного ажіотажу, то все це до, до, тої, до певного часу замовчується. Так я погоджуюсь з колегою, як поні отто відома людина. Доцитували, але, але справді соціологія, насправді соціологія проводиться значно більше аніж в інші періоди. Євген підтвердить слуги, дуже багато інша інша справа, що вона в переважній своїй більшості є закритою І абсолютно. Вона є внутрішня для того, щоб визначити пріоритети, як працювати з електоратом, кому працювати з електоратом. Чому не оприлюднюють на вашу думку. Чому Тому що самого початку вона була задумана як внутрішня, тому щоб, скажімо, так, не розголошувати її конкурентам, політичним силам чи тому, що не задоволені результатом? Все, що було зацитоване, має право на існування, але оприлюднюється як правило або те, що не залежить від там. Певних прізвищ, рівня підтримки, да, загальна проблематика, скажімо, або ж оприлюднюються рейтинги, коли вони є вигідні ті чи інші політичні сили. Давайте це визнавати. Тут немає жодних проблем. Але соціологія насправді дуже багато відбувається. Ви сказали, до речі, питання, що ніхто не оприлюднює в національних вимірах. Я не прошу сказала дуже. ніхто, я сказала мало крайні рідко, тому що ми всі зайняті місцевою кампанією. Це інша справа. Ну, давайте попробуем отреагировать на это следующим образом. На самом деле, да, действительно, местное исследование это является приоритетом. Но, с другой стороны, выгодно или невыгодно, вопрос спорный. Почему? Потому что компания все-таки региональная, по большому счету. У каждого будет своя история. И вспомните, если компанию 2009-10 года, там социологии было более чем достаточно. Да? Но, очевидно, может быть, и благодаря отчасти и нашим усилиям, но мы пытались объяснить политикам, что не надо делать липовых рейтингов. Ну, не надо, если ситуация не выгодна, не давайте результативофир. Mm -hmm. Когда пытались там допустим дискредитировать какую-то соціологическую компанию, на банке всех, хто давно работает, ну выборы показали, что кто был прав. То есть к нам вопросов по итогам компании нет. Да, ну, а ну, але ну, ну, якщо, якщо згадати зізнання э, Дмитра Табачника про те, що свого часу в адміністрації кучми, то він э, сам казав, що накручував рейтинги для того, щоб люди бачили, що не варто розмінюватися на що на якісь дрібезки, коли є от така з натисне, когда это, ну допустим у нас. Вообще прошлая компания поставила рекорд по и была там 7, да? И ну, все вот сейчас, и... да, нет. На самом ну, деле, нет. абсолютно, как раз второй тур показал абсолютно Другой единство. Так. Да, абсолютно. А по первому там было 5 к 1. Причем одна из политических сил решила почему-то, что это экзотпол самый правильный. То есть, ребята решили повторить ситуацию четвертого года второго тура, но у них, к сожалению, это не получилось. Речь идет о другом на самом деле. Если говорить о национальной компании, да, там легче, в общем-то, это предмет, если mm -hmm. хотите, электоральной борьбы. Сейчас на местах я говорю: нет, В некоторых регионах безусловно мы работаем динамика может быть очень серьезная я подчеркиваю в каждом случае своя история если говорить о неразглашении и о том что политике не доверяют я я уверяю вас доверяют социологи если с нормальными людьми работать и нормально как бы выстраивать работу то я думаю каких-то особых проблем не бывает и на самом деле меньше сейчас дают какой то там ну Липовой. Откровенно, липовая социология. Это, кстати, тоже результат последней, отчасти последней избирательной Кстати, не исключено, что последние 35 дней нам покажут еще веселые вот события. Вот, классно. Мы, мы в очековании так само. Но о, мы тоже в очековании, мы ждем, где есть результаты какие-то. Все, мы сидим и ждем. То есть, в принципе, если говорить относительно меня, то могу сказать, что, в общем-то, цифры нормальные для определенных политических сил. А некоторые не публикуют другие по той простой причине, что их вас ценит.